Вітаю вас в курсі "Твої фізичні відкриття". Сьогодні ми розглядаємо матеріал 12 уроку по загальній нумерації або ж 4 урок 3 та 4 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Виконаємо друге завдання. Пригадаємо основні визначення попереднього уроку. Перше. Деякі тіла після натирання здатні притягувати легкі предмети – пилинки, волосинки, соломинки, клаптики паперу тощо. Друге. Такої властивості тіло набуває внаслідок натирання його тілом, яке складається з іншої речовини, наприклад, якщо повітряну кульку натерти аркушем паперу або гребінець волоссям. Третє завдання пропонує нам переглянути відеофрагмент і пригадати, які ще речовини мають здатність притягувати легкі фізичні тіла після натирання їх об шерстяну тканину. Перегляньте відеофрагмент.
Англійський дослідник Вільям Гілберт з'ясував, існують інші природні речовини, що так само, як і бурштин, після натирання притягують до себе легкі фізичні тіла. Це такі речовини, як алмаз, сірка, гірський кришталь, смола тощо. Грецькою бурштин звучить як електрон. Оскільки бурштин став першою речовиною, для якої спостерігали це явище, Вільям Гілберт назвав речовини з подібними властивостями електриками. Таку властивість мають також штучні речовини, створені людиною, наприклад, гума, натерта шерстю.
У відеофрагменті ми побачили, що властивість притягувати дрібні фізичні тіла мають також алмаз, сірка, гірський кришталь, смола та інші матеріали. Отже, натерте тіло є джерелом певного виду поля. Давайте пригадаємо, які поля нам вже відомі. Переглянемо відеофрагмент.
Тобі вже відомо, що всі фізичні тіла створюють навколо себе гравітаційне поле. При цьому тіла, які є джерелом поля, притягують до себе інші тіла, які в це поле потрапили. Ісаак Ньютон першим здогадався, що закономірності падіння предметів додолу та руху небесних тіл мають однакову природу.
Так, гравітаційне поле Землі змушує всі предмети падати на земну поверхню. Це поле утримує місяць на навколоземній орбіті. Інший відомий тобі вид поля – це магнітне поле, яке формують навколо себе магніти. За давньогрецькою легендою, пастух Магнус помітив, що дивний чорний камінь притягує до себе залізні предмети. Родовища магнітного залізняку знаходилися біля міста Магнесія на території сучасної Туреччини. Ці камені були названі магнітами, що в перекладі з грецької означає камінь із Магнесії.
Тож давайте виконаємо завдання і співвіднесемо малюнок із відомим нам видом поля. Притягання яблука до поверхні землі спричинене саме дією гравітаційного поля, а взаємне притягання магнітів спричинене наявністю магнітного поля. Виконаємо п'яте завдання. Як ти вважаєш, чи має поле навколо натертих тіл гравітаційне або магнітне походження? Поясни свою думку. Відповідь на дане питання звучить саме так. Поле навколо натертих тіл не має ні гравітаційного, ні магнітного походження. Поле навколо натертих тіл має власну природу, пов'язану з електричним зарядом. В сьомому завданні ми станемо дослідниками і проведемо наукове дослідження. Для цього нам знадобиться дві невеликі надуті повітряні кульки, поліетиленовий пакет, тонкі нитки і ножиці. Виконаємо підготовку до експерименту і прочитаємо підготовчий етап. Виконаємо дії, описані в підготовчому етапі. Наше завдання – виконати три досліди і результати наших досліджень занести до таблиці у вигляді малюнків. В кінці роботи сформулювати та записати висновок. Кожний дослід має три завдання для перевірки, які записані в таблиці. Після перевірки кожного завдання в таблицю у відповідне місце, яке підписане результати досліду, ми повинні замалювати положення кульок. Схематично положення кульок для кожного завдання вже представлено. Ваше завдання вдома на практиці перевірити, чи відповідають малюнки результатам досліду. Про результати дослідів хотілося б дізнатися у коментарях до цього відео. Висновок по результатам виконаних дослідів. Перше. Між натертими тілами існує взаємодія. Друге. Якщо однакові тіла натерті однаковим матеріалом, то вони будуть відштовхуватися. Третє. Якщо однакові тіла натерті різними матеріалами, то вони будуть притягуватися. Як і схематичні малюнки, висновок також потребує перевірки. Восьме завдання – вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно».
Це завдання традиційно подає нам визначення, які є основними для даного уроку і які необхідно вивчити. Тому домашнім завданням є вивчити основні визначення уроку і виконати письмово завдання до уроку номер 4 на сторінки 6-8 зошита номер 2 третьої та четвертої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!